Мої вітання! Ви дивитеся телеканал «Конкурент ТВ» і в ефірі програма «Луцький автобазар». Сьогодні ми розпитаємо у місцевих продавців, де ж найкраще тонують автівку у Луцьку, а також зробимо огляд цін на автівки. Дивіться, ходимо, розпитуємося у продавців місцевих, де в Луцьку найкраще тонують авто. Де ви своє тонували, наприклад?
Я сам тоную авто.
Сам тонуєте?
Да, сам тоную.
То ви, може, ще й комусь надаєте послуги?
Ні, тільки сам тоную свої машини, все.
А от, можливо, маєте якісь от точки перевірені, де в Луцьку можна зробити це?
Е, ну, бачите, в мене машина потонована повністю. Навіть лобове скло потоноване гарно. Е, ну, в Луцьку я не знаю, чи є спеціалісти хороші. Але хороше тонування коштує хороші гроші, так будемо говорити.
А скільки орієнтовно?
Ну, якщо гарною пленкою, в районі двісті доларів буде коштувати.
На все авто разом з лобовим.
Так.
А можливо, маєте якийсь е- список місць, де не треба тонувати в Луцьку?
Але не скажу вам по цьому.
Ви не знаєте, так?
<laughs> Ні, ні, ні.
Зрозуміло. Бачу, що сьогодні продаєте Opel Astra, так?
Opel Astra хороша, дванадцятого року, з хорошим дизельним двигуном. Дивіться, на яких дисках гарних. Диски просто бомбезні.
Так, диски непогані. Так.
Чорні диски, рішотка чорна, машина чорна. Сідаєте, їдете. Навігація там, ну, всі функції є, то суперово виглядає. Ледовські фари стоять.
Угу.
Машина гарненька. Хто шукає для себе економний варіант, ну, така, можна сказати, на всі випадки життя, так як машина універсал, ну, вже багато ходить тут е, <laughs> таких слухів по, по Луцьку, що можна робити в універсалі. <laughs>
Та ціна вашої Астри ще...
Е, Astra сім сімсот п'ятдесят доларів. Ще можливий навіть торг. Якщо буде гарний клієнт, буде гарний йому торг. Е, Astra має досить хорошу комплектацію, є навігаційна система, е, є також е, клімат-контроль, е, всі розхідні матеріали поміняні, склопідіймачі, е, датчики світла, Bluetooth, АУКС, е, на флешку підключати можна, е, гучний зв'язок, голосове управління є, е, ззаді парктроніки, фаркоп, е, ледовська оптика стоїть на машині. Машина пригнана сама є з Нідерландів, підтверджений повністю пробіг, тонування повністю по периметру автомобіля, навіть з лобовим склом. Машина недовго в продажі, буквально дві години, так що <laughs> встигли на цей, на початок продажі. Якщо когось цікавить, то можете телефонувати, буде гарний торг. Також ще є Volvo.
О.
Е, машина,
Давайте пройдемо.
Так, такий автомобіль, щоб їздити по бездоріжжях, гарний, з повним приводом, на автоматі. Світлий салон, дуже гарний салон. Можете зняти відео, подивитись всередині.
Та, бачу, там і панелі білі сидіння.
Досить презентабельно виглядає. Так, сім місць. Тобто машинка така, що сідаєте і на далеку дистанцію з хорошою компанією.
Карпати.
Е, в Карпати, <laughs> на Світязь, куди треба, <laughs> туди завезе вас.
Ну так, він такий високий достатньо.
Повний привід, автоматична коробка для дівчат підходить навіть.
Угу. Давайте глянемо, що всередині. Ми так розхвалювали той білий салон. Та ой, тут теж бачу затоновано все. Так. Бачимо шкіряні сидіння. Тут у вас тут все шкірою майже така, ну тут, тут так, знаєте, по-багатому, я би сказала. <laughs> Е, є мультимедіа, так, кермо, достатньо непоганий дизайн. Ззаду теж все шкіряне, красивенько, коврички чорненькі. Чистеньке, гарне, чистеньке, гарне авто. За машинкою, видно, доглядали і ззаду так само. Ні, взагалі, авто прекрасне, я вважаю, брати і не думати. І скільки за таке авто просите?
Дуже теж. Просто ціна.
дев'ять чотириста п'ятдесят, та взагалі. Дуже дешево. Ще й авто.
А, і ще основне, якщо складається задній ряд сидінь, е, довжина два двадцять. Тобто дві людини легесенько можуть собі відпочивати там.
Ну, да.
І ззаді ще столик відкривається є.
О, то я ж кажу, це машина для туриста.
Це, це машина дуже гарна.
Так, взагалі.
Сидіння зручні, комфортні, на далекі дистанції, як їдете, аж приємно їхати. На зиму зараз є підігрів, підігрів сидінь.
Угу.
Це дуже кру- крута штука. Тобто ніколи вам холодно не буде в тій машині.
А який розхід по трасі, по місту?
Е, по місті в районі дев'ять-десять літрів в середньому, за містом сім літрів дизеля.
Ну, так.
Тобто для кросовера це досить, ну, невеликий розхід.
Ну, і ще чотири на чотири.
І повний привід, тут він працює досить гарно, досить висока машина, до речі, ну, порівняно з конкурентами, які можуть бути.
Так. Угу.
І проїжджає до, ну, такі ями, що це просто. Їздили по бездоріжжю такою машиною, їздили на кар'єри різні.
Угу.
Тобто виїжджає з любого, з любої ями вас витягне.
Тест-драйв її зробили, так?
Так, так, зробили тест-драйв такий, як має бути.
Білосніжна Шкода Октавія в універсалі дві тисячі десятого року випуску. Об'єм двигуна два і нуль. Автівка чотири на чотири, тобто буде добре газувати на дорозі. За цю автівку продавець просить дев'ять тисяч вісімсот доларів. Бачимо, ця Октавія також затонована, тож хто любить, аби до нього не заглядав ніхто в автівку чужий, приходьте та беріть.
Білосніжна Kia Ceed тюнінгована дві тисячі восьмого року випуску. Об'єм двигуна один і шість літра. Загальний пробіг сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. За цю автівку продавець просить, я би сказала, достатньо мало – шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Можна поглянути, який тут бампер встановлений, також тут встановлені різні пороги. Ну, тобто автівка просто пречудова. Дизайни різні. Тут також є тонування, тобто автівка жир, я би сказала. Volkswagen Passat бе шість дві тисячі сьомого року випуску. Він є також тонований. Об'єм двигуна два і нуль літра дизель. За цю автівку продавець просить сім тисяч сімсот доларів. Пробіг вказав двісті вісімдесят тисяч кілометрів. Також продавець зазначив, що тут є два ключі та клімат-контроль. Ми от шукаємо, розпитуємо найкращі точки.
Я тонував автотон.
Автотон, так?
Автотон. Там тут мені сподобалось.
І як?
От дивіться.
А що по ціні?
Вони мені робили Б М В, фари робили, е, пленочкою тонували, задні.
Ага.
Ідемте покажу фари, як затонували. Дуже, дуже мені сподобалося. Дивіться, ці фари затонували. Все. Дивіться. Дуже не, дуже непогано.
Ай, красота.
Бачите, який вигляд вони зразу получилися.
Угу.
І ці н- нижні затонували, і передні вони затонували в бронеплівку. Да.
Ого, та, щоб не, не було сколів там різних, та.
Да, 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 щоб не було ніяких сколів, все просто в бронеплівочку.
Угу. То там радите, та? А що по ціні в них?
А е, дивіться, передні получилися орієнтовно, е, здається, три, три вісімсот, три вісімсот, а задні получилися дві, е, щось, дві шістсот, чи, ну так само десь. Але це залежить від е, товщини плівки.
Угу.
Тобто, е, типу, є темніша і є світліша. То це ще залежить, цей такий фактор.
А скло от заднє пасажирське?
Скло так само залежить від товщини плівки і від якості плівки.
Так само? Угу.
Там так само.
Ну як, це середнє, ну, чи дороговато? Бо я...
Ну, я думаю, що це такий середній сегмент.
Середній, так.
Да, я дорого, я дорогу...
Ну, але якісно, кажете, тонуєте?
Якісно. Ну, от дивіться, бачите?
Ну, красиво дуже.
Ну, я дорогу плівку не брав. Я брав таку середній такий.
Угу. То на совість тонує, то й добре, так.
Так, автотон. Саша там такий.
Угу. Ага.
Ну і добре. А от продаєте, бачу, Б М В.
Угу.
І як? Скільки просите за неї?
Скільки прошу, е, ну дивіться, ціна на неї така сімнадцять сімсот.
Угу.
Дев'ятий рік.
Ну, але вона така висока, бачу, є от поріжки, щоб можна було піднятися.
Да, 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 да.
І ви затонували, це вже мінус кілька тисяч людині, менша робота біля неї.
Так.
Та бачу, дві тисячі дев'ятого року, три нуль і потужний двигун.
Так.
двісті десять кіловат.
двісті десять кіловат. І вона на світлому салоні і з чорним потолком.
Угу.
Ну, така достойна машина.
В Швейцарії починали виїжджали.
Так.
І пробіг двісті п'ятдесят три тисячі.
І оригінальний двісті, да, оригінальний пробіг, є вся сервісна книжка, і вона по кругу все повністю обслужена.
Та, та бачу, ди, на дисках вона одразу, та і колеса такі високі.
Так.
Так, всередині у нас шкіряне, і він такий, він навіть такий кремовий, такий кольору капучино, можна сказати, ця шкіра дуже гарно. І шкіра, до речі, доглянута. Вона ніде не має ніяких заломів. Ну, тобто, взагалі чудово доглянутий салон, продавець все підготував, і ззаду також сидіння, ну, от ніби з салону виїхали. Є екран, мультимедіа на автоматі, що дуже зручно зараз. Кермо, е, дизайн непоганий, є оці от дерев'яні вставочки, гарнесенько. І, до речі, продавець вже зазначив, що салон світлий сам, а стеля темна. Ну, це воно дуже гарно виглядає, так відрізняється один від одного, все бачиш. Ну, взагалі, бачимо там ззаду багажничок. Непогане місце там є, щоб щось перевозити, якусь коляску, якісь валізи і так далі. Кондиціонер, клімат-контроль бачимо є, підігрів сидінь, що на зиму взагалі чудово, зараз буде осінь, холодно. Тож, я вважаю, можна брати. Де тонуєте машину? От нам треба так, щоб якісно, ну, але не...
Та не знаю я, де тоную, ніде не тоную. Яке приїжджає, таке і продаю. Бачите, нема тонування.
А собі на свою автівку не тонували?
Та в мене нема своєї, на що мені свої машини? У мене велосипед.
А як ви так?
Ну так, на велосипеді.
Сапожник без сапог?
Так, так. Є така хвороба професійна.
А, а друзі де тонують, не знаєте?
Та друзі теж на велосипедах. У нас круг такий, ми просто любимо кататися, велопробіги робити. Та ми там з Києва до Луцька любимо їздити так декілька днів. І все.
І що друзі теж не мають авто і не тонують?
Немає. Велосипеди, так, велосипед.
А зимою теж на велосипеди?
Та, тільки з такими болотниками великими, щоб сніг не за спину не закочувався, бо так холодно їздити. А так, так.
А, де в Луцьку краще затонувати авто? Що порадите? Кого порадите?
Всіх в армію забрали, немає нікого вже.
Що, серйозно? Ні, ну справді.
Справді.
Що з ним?
Ні, ми не, ми не тонуємо.
Не тонуєте? А свої особисті також ні?
Я можу вам порадити Таурана гарного купити.
А якого?
Це буде краще, тоді я покажу. Ви таких машин просто ніколи не бачили.
Давайте.
А того рано не тонували собі?
Ні, Тауран тільки приїхав, його не тонували.
О.
Дивіться, який гарний колір. Грунтовка, новий колір.
То взагалі непогано так виглядає, він красивенький.
О, проходьте, сідайте. Я думаю, що буде.
Фари такі красиві.
Я думаю, що буде чудово в цій машині дивитися. Сідайте, подивитись.
Давайте будемо дивитися, що там є всередині. Кермо гарне у вас, дуже гарне.
О, а яка навігація Discovery Pro.
Ну, екранчик сенсорний, пальчиком натискаєш.
Ой-ой-ой-ой. Сенсорний. Пальчиком натискайте, чи навігація буде.
Ну, навігація вже під е, Україну підлаштована, та?
Такі... Звичайно, все під Україну підлаштовано.
Угу. Бачимо, є клімат-контроль. На ручній коробці передач, то для...
Все є. Ну, це сімейна, це сімейний автомобіль.
Ну, так.
Це сімейний автомобіль. Можете завести, нажміть гарну ніжку, ні, не на це, не на цю педальку, на, на щеплення.
На щеплення.
Оп.
Та. Ну, звучить гарненько.
Всі сервісні документи. Ще можете нажати гарне щеплення, вижміть його. Тільки не відпускайте, бо ми ударимося.
Не відпускаю.
Оп, ми включаємо задню передачу, і наша включається чудова камера.
У, клас.
Це суто сімейна машина.
Можна відпускати?
Так, да, може можете відпускати, не бійтеся.
Так. Все. Ну, дивіться, все видно, парктроніки, ще й камера є, взагалі чудово.
Все. Да. Адекватний пробіг, а не триста плюс тисяч.
Угу.
Вот, <laughs> вот і все. Таких просто у нас, мабуть, ще особо і ні, ні, ніхто що не везе.
Угу. Ні, ну взагалі чудово, мені дуже подобається. Ціна за скільки ви її?
За сімнадцять вісімсот, да.
Ну, але за такий дизайн ззовні вона взагалі.
Ну, їх взагалі немає. Є вони на автоматі, але там зразу буде ціна плюс дві тисячі доларів десь в середньому. І це сімейна машина, це такі п'ятдесят на п'ятдесят, чи хтось захоче ще автомата на неї. Це ж не якийсь там Passat новий, там, чи Golf, чи Шкода. Це сімейна більша машина. Багато людей, які собі купляють машину в сім'ю і хочуть мінімально, щоб потім розходів було на все.
Угу. Скільки бере по місту і по трасі?
Давайте глянемо, скільки вона бере. Так, де то є вибір, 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 параметри руху, да, здається, да. Це середній п'ять кілометрів, середній розхід шість літрів за дві тисячі кілометрів останніх.
Mm. Ну, та, така непогана вона.
Ну, але це два і нуль. З моменту заправки, от вісім і сім, це було там за останні сімнадцять кілометрів, середня швидкість чотирнадцять кілометрів за годину, вони толком не їздили.
Ну. Угу.
Ну, десь по трасі, якщо їхати адекватно, то вона буде їсти до п'яти літрів. Це якщо ви будете їхати там сто десять сто двадцять.
Угу. І тримати швидкість.
Да, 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 вона десь буде так їсти. Більше вона не буде.
Ну що ж, ми обійшли кілька секторів луцького авторинку і поцікавилися у продавців, де ж гарно тонують у Луцьку. Деякі нам порадили, що потрібно їхати у таку майстерню «Автотон». Хтось сказав, що сам тонує, а більшість відповіли, що взагалі автівки не тонують. Тож, з вами була програма «Луцький автобазар». Зустрінемося наступного тижня.